Українська команда передала на передову чергову партію універсальних дронів для 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Військова техніка стане невід'ємною допомогою нашим захисникам під час контрнаступу, наголошують в українській команді. Волонтери зазначають, що ці дрони можна використовувати і для розвідки, і для знищення ворога.
Сьогодні українська команда передає чергову партію дронів, мавіків 72-ї бригаді чорних запорожців, яка захистила Київщину, яка сьогодні йде в контрнаступ на Донбасі. Друзі, ми обов'язково переможемо. Вже перемагаємо. Слава Україні та смерть ворогам!